Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Маша Полякова вагітна і дала недвозначний натяк, чому так швидко вийшла заміж. Справа в тому, що в мережі останнім часом шириться інформація, що старша донька відомої співачки Ольги Полякової справді вагітна. І навіть її спростування на сторінці в Інстаграм не заспокоїло шанувальників. На користь цього також грає те, що на деяких світлинах дійсно помітно, що живіт дівчини дещо округлий, і більшість фанів вважають, що, можливо, вже скоро в них буде поповнення в сім'ї. Сама ж Маша на своїй сторінці написала: «Я не вагітна, чому всі так вважають? Я просто люблю поїсти, і у мене є трішечки животику. Я ніколи не була стрункою. Дітей я зараз не хочу. Мене і так дорого утримувати. Які ще діти? Народити дитину тут дуже дорого, тому ні. Дайте стати на ноги. Інакше як я буду поєднувати навчання та дитину? Це ніяк неможливо». Але навіть якщо і вагітність не стала причиною швидкого шлюбу, то існує інша ймовірна причина. Справа в тому, що президент Америки Дональд Трамп оголосив боротьбу з мігрантами і біженцями. При цьому навіть те, що дівчина законно навчається в одному з університетів, не є повноцінним захистом від депортації, оскільки багатьох студентів просто не пустили назад до С Ш А після канікул, незважаючи на наявність грін-карти. І, за словами самої дівчини, шлюб з американцем в цьому разі захищає дещо краще, чим просто статус студента. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.